Вітаю, шановні слухачі! З вами я, Вагнер Ганна Олексіївна, учитель математики та інформатики. В даному відео ми з вами розглянемо національний мультипредметний тест 2022 року. Завдання з основної сесії. Виконаємо завдання з 1 по 14 з блоку математика. Нагадаю вам, що часу на виконання досить мало, тому вам треба включати не тільки всі свої знання з математики, а й підключати математичну логіку, яка формувалася у вас на протязі всіх років навчання в школі. І так, завдання номер 1. На рисунку показано точками найвищу і найнижчу температури повітря за 5 днів. Запитання. У який день різниця між найвищою та найнижчою температурами повітря була найбільшою? Нам треба дізнатись, який відрізочок із утворених буде в результаті найбільшим. У понеділок, от він відрізочок, який є різницею найвищої і найменшої, у вівторок, у середу, у четвер та у п'ятницю. Навіть не рахуючи різницю між заданими показниками температури, за виглядом можна одразу визначити, що найвища різниця між найвищою та найнижчою температурою була у четвер. Четвер – це варіант відповіді Г. Завдання 2. У під'їзді 16-поверхового будинку на першому поверсі розташовано 6 квартир, а на кожному з решти поверхів по 8. На якому поверсі квартира номер 31, якщо квартири від першого номеру і далі пронумеровано послідовно від першого до останнього поверху. Перед вами на екрані 16-поверховий будинок. Перший поверх даного будинку є особливим поверхом, на ньому розташовується 6 квартир. На всіх останніх з другого поверху по 16 поверх розташовуються по 8 квартир. Нам треба дізнатись, на якому поверсі квартира під номером 31. Так як перший поверх у нас особливий і на ньому пронумеровано 6 квартир, віднімемо від номера 31 6 перших квартир першого поверху. 31 відняти 6 дорівнює 25.
Залишилось 25 номерів для другого і останнього поверхів. Наше число 25 квартир, які залишилось пронумерувати, можемо поділити на 8 і подивитися, скільки повних поверхів ми заповнимо і скільки квартир залишиться ще на додатковий поверх. 25 ділимо на 8, можна взяти по 3, 3 на 8 – 24, і залишок у нас 1. Значить, іще 3 поверхи ми повністю можемо заповнити по 8 квартир. Значить, у нас повністю буде заповнено поверх перший, ми його заповнили з самого початку. Повністю буде заповнений поверх другий, третій і четвертий. Оці три поверхи, що ми тільки що порахували. І ще у нас в розпорядженні залишиться одна квартира, якраз квартира під номером 31. І ця вже квартира під номером 31 буде розташовуватися на наступному поверсі. Наступний поверх іде п'ятий. Значить, квартира під номером 31 знаходиться на п'ятому поверсі. Це варіант відповіді В. Завдання номер 3. Розгортку якого з наведених многогранників зображено на рисунку. Дивимося на наш рисуночок. По центру рисуночка розташовано чотирикутник, а всі останні фігури є трикутничками. Значить, ми повинні шукати многогранник, в основі якого лежить чотирикутник, а бічні грані є трикутниками. Розглянемо варіант відповіді А. Основи у нас тут трикутнички, бічні грані – це прямокутнички. Нам цей варіант відповіді не підходить. Розглянемо варіант відповіді Б. Основа чотирикутник АБЦД, бічні грані трикутники САД, СДЦ, СБЦ, САБ. 4 штуки. Ми отримали, що це розгортка піраміди. І варіант відповіді В нас задовільняє, значить далі перевіряти ми не йдемо, не витрачаємо свій час. Завдання номер 4. Обчисліть добуток коренів рівняння. Х квадрат додати 6х відняти 55 дорівнює 0. Шановні мої, не намагайтеся в таких завданнях знаходити корені рівняння за допомогою дискримінанта, а потім множити їх, знаходячи значення їхнього добутку. Якщо у вас в завданні трапляється знайдіть добуток коренів квадратного рівняння або суму коренів квадратного рівняння, від вас хочуть побачити виконання теореми Вієта.
Давайте її сформулюємо. Сума коренів рівняння квадратного дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком. Добуток коренів рівняння дорівнює вільному коефіцієнту. Ця теорема сформульована для зведеного квадратного рівняння. Зведене квадратне рівняння – це рівняння, у якого коефіцієнт а дорівнює одиничці. Від нас хочуть почути добуток коренів рівняння. Дивимось, за теоремою Вієта добуток коренів рівняння дорівнює вільному коефіцієнту c. Коефіцієнт c у нас у квадратному рівнянні дорівнює мінус 55. Значить, варіант відповіді вибираємо, в якому написано мінус 55. І бачимо, що це варіант відповіді А. Завдання 5. Прямі АБ і СК паралельні. СБ – бісектриса кута АЦК. Визначте градусну міру кута АБЦ, якщо кут БАЦ дорівнює 52 градуси. У нас є дві паралельні прямі, АБ паралельно СК, БЦ їх перетинає в двох точках, в точці Б і в точці С, значить БЦ для них січна. Відповідно, ми можемо користуватися властивостями паралельних прямих, перетнутими січною. Подивимось на кути, що утворились у нас. Шуканий кут АБЦ і кут БЦК – це внутрішні різносторонні кути. Ми знаємо, що внутрішні різносторонні кути є рівними. Значить, кут АБЦ дорівнює куту БЦК. А кут БЦК за умовою дорівнює куту АЦБ, тому що БЦ є бісектрисою кута АЦК. З даних рівностей ми можемо зробити висновок, що кут АБЦ дорівнює куту АЦБ. А ці два кути знаходяться у утвореному трикутнику АБЦ. Відповідно, якщо у трикутнику АБЦ два кути є рівними, значить заданий трикутник є рівнобедреним трикутником. Один кут у цього трикутника відомий 52 градуси, а сума всіх трьох кутів трикутника повинна бути 180 градусів для того, щоб трикутник взагалі існував. Значить, ми можемо знайти шуканий кут. Кут АБЦ дорівнює куту АЦБ І дорівнює 180 градусів. Віднімаємо відомий кут 52 градуси, і на два кути, що залишилися, ми відділяємо однакову кількість градусів, тобто ділимо на 2. Дорівнює 180 мінус 52 – це 128 градусів, і ділимо на 2. 128 ділимо на 2 дорівнює 64 градуси. Отже, шуканий кут 64 градуси. Вибираємо варіант відповіді В. Завдання номер 6. Графік функції, визначеної на проміжку від мінус 5 до 4 включно, проходить через одну з наведених точок. Укажіть цю точку. В даному завданні нам треба з вами погратися в морський бій. Дивимося на варіанти відповіді, що нам дали. Точка А мінус 5, мінус 2. Нагадаю, перша координата – це х, друга координата y. Ідемо по координатам, і треба нам цими координатами влучити в ціль. Ціль – це наша намальована функція. Мінус 5 по х, спускаємося на мінус 2 по y. От вона наша точечка А. Ця точка нам не підходить. Точка Б. 1, мінус 3. По х вибираємо одиничку і спускаємось на мінус 3 по y. От вона наша точечка Б. Ми були близько, але не влучили. Точечка В. Мінус 1, 4. Мінус 1 вибираємо по х і піднімаємось на 4 одиниці вгору по y. От вона наша точечка В. Теж не влучили, вона нам не підходить. Точечка Г. Мінус 3, 1. Мінус 3 знаходимо по х і піднімаємось на одиницю вгору по y. Влучили в ціль. От вона наша точечка Г. Ми цією точкою влучили в ціль по нашій функції. Значить, ця точка належить заданій функції. І це наш шуканий варіант відповіді Г. Останній не перевіряємо, це нам не потрібно. Завдання номер 7. Скоротіть дріб. От у мене він виписаний. 10аб куб поділити на 5а квадрат b. У чисельнику, у знаменнику у нас є числа, одразу їх скоротимо. 10 і 5. 10 ділиться на 5 і 5 ділиться на 5 за ознакою подільності, значить скорочуємо на 5. 10 поділити на 5 – це 2, 5 поділити на 5 – це 1. Далі у чисельнику є буква А, вона стоїть у першому степені, і в знаменнику є буква А, але там вона стоїть у другому степені. Скорочення відбувається завжди на меншу зі степені. Менше зі степені в перше, значить скорочуємо на А в першому. А у першому ділимо на А в першому, одиничка залишається.
А у другому ділимо на а у першому, показники віднімаються, 2 мінус 1, залишається а у першому степені. Далі b у кубі ділиться на b у першому степені. Знову таки найменша степінь перша, значить скорочуємо на b у першому степені. B у першому ділимо на b у першому, залишається одиничка. B у кубі ділимо на b в першому степені, показники віднімаємо, 3 мінус 1 – 2, значить залишається b в квадраті. Дорівнює. Переписуємо, що залишилося. 2 помножити на 1 помножити на b в квадраті, це чисельник, у знаменнику 1 помножити на а у першому помножити на 1. Дорівнює. 2 помножити на 1 – це 2, і отже в чисельнику залишилось 2b квадрат. Поділити в знаменнику 1 помножити на 1 – це 1, і помножити на а – це а у першому. Першу степінь можна не записувати. Отже, вибираємо варіант відповіді. 2b квадрат ділене на а – це варіант відповіді А. Завдання номер 8. Графік довільної функції y дорівнює f від x паралельно перенести вздовж осі y на 3 одиниці вниз. Графік якої з наведених функцій отримали? Якщо ми паралельно переносимо вздовж осі y, значить ми будемо рухатися по y уверх або униз. Якщо нам сказано перенесли вниз, то і рухаємося вниз. На 3 одиниці, значить на 3 одиниці вниз. Y – це функція, значить, якщо ми рухаємось по y, то ми двигаємо усю функцію. А значить, ми від всієї функції, яка нам задана, f від x, будемо віднімати 3 одиниці. І повинні ми отримати графік такої функції y дорівнює f від x мінус 3. Вибираємо варіант відповіді, бачимо, що це варіант відповіді Г. Завдання номер 9. Ми бачимо тут числовий вираз, треба знайти значення цього виразу. Логарифм 49 з основою 5 додати 2 логарифма 5 сьомих з основою 5. Ми бачимо суму двох логарифмів з однаковою основою 5. За властивістю це логарифм добутку. Але нам заважає оця двієчка перед другим логарифмом. Нічого страшного в неї немає. Ми знаємо, що за властивістю ми можемо її перенести до степеня числа, що стоїть при логарифму. Так і зробимо. З першим поки що нічого не робимо, логарифм 49 з основою 5 додати логарифм з основою 5, 5 сьомих і двоєчку відправляємо до степеня 5 сьомих. Тепер у нас логарифми стоять без зайвих чисел. Ми можемо записати, що це буде логарифм добутку з основою 5. Логарифм з основою 5 49 помножиться на 5 сьомих в квадраті. Піднесемо одразу до квадрату. Це 5 сьомих помножити на 5 сьомих, тобто 5 на 5 – 25, 7 на 7 – 49. От така річ у нас відбудеться. Тепер треба скоротити. 49 множимо на 25 49, до 49 дописуємо одинички, подаємо у вигляді дробу. 49 перших множимо на 25 49. 49 в чисельнику, 49 знаменнику скорочуємо на 49, залишається одинички, і у нас виходить просто 25. Значить, логарифм 25 з основою 5. Знаходимо значення заданого логарифму, яку степінь треба піднести 5, щоб отримати 25. 5 у квадраті дорівнює 25. Значить, значення логарифму 25 з основою 5 – це 2. Можна було розв'язати по-іншому, розписати 25 назад у вигляді степеня. Це буде логарифм 25 – це 5 в квадраті з основою 5. Оця двоєчка квадрат тепер можемо навпаки винести перед логарифмом. Це буде 2 логарифм 5 з основою 5. А логарифм 5 з основою 5 – це одиничка, а значить 2 помножити на 1 ми знову отримали 2. Вибираємо варіант відповіді і виходить, що це варіант відповіді D. Завдання номер 10. Об'єм циліндра дорівнює 72 π. Визначте висоту цього циліндра, якщо радіус його основи дорівнює 3. І так, нам дано об'єм циліндра 72 π, радіус його основи дорівнює 3. А нам треба знайти висоту циліндра. Для цього треба згадати формулу знаходження об'єма циліндра. Об'єм циліндра знаходиться за формулою πr квадрат h. Оцінюємо цю формулу. Об'єм циліндра нам відомий. Π – це числове значення, ми не чіпаємо його, також нам відомі, приблизно це 3,14. R квадрат, R радіус циліндра, він нам також відомий, він у нас дорівнює 3, H знайти. Виходить, що у всій цій рівності у нас лише одна невідома, а значить ми одразу можемо знайти висоту циліндра, розділивши об'єм на πr квадрат. Підставляємо, висота дорівнює об'єм циліндра 72 π, ділимо на π множене r в квадраті – це 3 у квадраті. Пів чисельнику як множник, пів знаменнику як множник ми скорочуємо на π, залишаються одинички. І вийшло у нас 72 ділене на 3 в квадраті, 3 на 3 – це 9, 72 дев'ятих. 72 ділимо на 9, отримаємо 8. Правильний варіант відповіді Г.
Завдання 11. Розв'яжіть систему рівнянь. Якщо x0 та y0 розв'язок системи, то у відповідь вкажіть їх суму. Наша система рівнянь. Перше рівняння 3 кореня із х дорівнює 12, друге рівняння х-2y дорівнює 26. Ми бачимо, що перше наше рівняння містить тільки одну змінну. Це рівняння з однією змінною, а значить, ми його можемо розв'язати окремо від системи. Випишемо його. Корінь із х дорівнює, розділимо все на 3. 12 ділимо на 3 – це 4. Далі, щоб знайти значення х, піднесемо все до квадрату. Значить, залишається х дорівнює 4 на 4 – 16. Отже, значення х ми вже одразу знайшли, це 16. Розглянемо друге рівняння нашої системи. Х мінус 2y дорівнює 26. Нагадаю вам, х дорівнює 16. Ми вже знайшли його значення з першого рівняння. Значить, ми можемо в друге рівняння просто підставити замість х значення 16 і знайти значення y. Підставляємо 16 відняти 2y дорівнює 26. Мінус 2y залишаємо з лівої сторони, 16 переносимо до правої сторони, змінюючи знак на протилежний. 26 мінус 16. Мінус 2y дорівнює 10. Y дорівнює, розділимо все на мінус 2. 10 ділимо на мінус 2 – це мінус 5. Y дорівнює мінус 5. Х дорівнює 16, y дорівнює мінус 5. У відповідь від нас просять записати суму. 16 додати мінус 5 дорівнює 11. Значить, наш відповідь 11. Варіант відповіді А. Завдання 12. Обчисліть значення похідної функції f від x дорівнює 2х куб відняти 5 у конкретній точці x0 дорівнює мінус 1. Знаходимо за всіма правилами значення похідної f' від x. Це у нас многочлен. Похідна многочлену – це похідна кожного члена многочлену. Тобто це похідна, перший член многочлену – це 2х куб, похідна першого, мінус похідна другого, похідна п'ятірки. Дорівнює похідна 2х куб, 2 – це просто множник, похідна х куб 3 пригає вперед і показник зменшується на одиничку. 2 помножити на 3 помножити на х у степені 3 мінус 1 – це 2, зменшилась на одиничку. Відняти похідна числа – це 0. Дорівнює 2 помножити на 3 – це 6 х квадрат. Відняти 0 нічого не змінюється. 6х квадрат. Тепер нам треба знайти похідну в конкретній точці f' від x0. x0 у нас дорівнює мінус 1, тобто f' від мінус 1.
От наша похідна 6х квадрат, 6 помножити, а замість х мінус 1 у квадраті. Дорівнює, рахуємо. Мінус 1 в квадраті – це одиничка, значить 6 помножити на 1. 6 помножити на 1 – це 6. Отже, значення похідної заданої функції у точці х0 дорівнює мінус 1 – це 6. Обираємо правильний варіант відповіді, це варіант відповіді D. Завдання 13. Розв'яжіть нерівність 10 у степені х додати 1 більше, ніж 0,01. Оцінимо нашу нерівність. У показнику степеня міститься змінна х, значить це показникова нерівність. І розв'язуємо її за правилами показникової нерівності. 10 у степені х додати 1 більше, ніж 0,01. По-перше, 10 в степені х додати 1 ми можемо розписати за властивістю показників. Якщо показники додаються, значить відбувся добуток з однаковою основою. Значить, розпишемо цю степінь як 10 у степені х помножити на 10 у першій. Більше ніж. Тепер 0,01 можна подати у вигляді 10 у якійсь степені. У яку степінь треба піднести 10, щоб отримати 0,01. Число зменшується, значить степінь буде від'ємна, яку треба піднести. Тепер дивимось 0,01. Два числа після коми, значить показник повинен бути 2. Як по-іншому порахувати? Можна 0,01 подати у вигляді звичайного дробу. Як чуємо, так і пишемо. 0, цілих не пишемо, 1 сота. Дорівнює одиниця в чисельнику поки що залишаємо, а 100 подаємо у вигляді 10 у другому степені, тому що 10 помножити на 10 – це 100. Тепер ми хочемо 10 у другому степені перенести до чисельника, тобто перегорнути дріб. Лише від'ємна степінь перегортає числа. Щоб 10 у другому відняти до чисельника, треба дописати мінус до показника степеня. Це буде 10 у мінус другому. Повертаємось до нашої нерівності. У нас виходить 10 в степені х помножити на 10 в першому більше, ніж 10 у мінус другому. Перше, що ми бачимо, це 10 в степені х помножити на 10 в першому. Ми можемо від неї позбутися, розділивши обидві частини нерівності на 10 у першому степені. Тоді з лівої сторони залишається тільки 10 в степені х.
Більше ніж 10 у мінус другому ділимо на 10 у першому. При діленні з однаковою основою показники віднімаються, то це буде 10 у мінус третьому. 10 в степені х більше за 10 у мінус третьому. Тепер властивості показникових нерівностей. Якщо в основі показникової нерівності стоїть число більше за 1, то при порівнянні показників знак нерівності не змінюється. Якщо в основі показникової нерівності стоїть число від 0 до 1, то при порівнянні показників знак нерівності змінюємо на протилежний. І що у нас з вами виходить? Основи однакові 10 і 10, значить більшим буде те число, показник якого є більшим, а значить х більше за мінус 3. Залишилось записати відповідь у вигляді проміжку. Х належить строго більше, ніж мінус 3, значить ми мінус 3 не включаємо до розв'язку, кругла дужка від мінус 3 не включно до плюс нескінченності. Варіант відповіді В. Завдання 14. Обчисліть значення виразу 4 синус квадрат альфа, якщо 4 косинус квадрат альфа дорівнює 1. Якщо в завданні ми бачимо синус квадрат альфа та косинус квадрат альфа, кут 1 альфа альфа, а синус та косинус стоять в квадраті, то треба користуватись основною тригонометричною тотожністю, що синус квадрат альфа додати косинус квадрат альфа завжди буде давати одиничку. Чи можемо ми у цій нашій з вами рівності основній тригонометричній зробити не просто косинус квадрат альфа, а 4 косинус квадрат альфа? Звісно, можемо, якщо ми кожен доданок помножимо на 4. Синус квадрат альфа множимо, виходить 4 синус квадрат альфа, додати, другий доданок множимо на 4, 4 косинус квадрат альфа дорівнює. Одиницю теж не забуваємо помножити на 4. 1 множимо на 4 – це 4. Виходить, що ми трошечки перетворили основну тригонометричну тотожність на 4 синус квадрат альфа додати 4 косинус квадрат альфа, і це буде дорівнювати 4. А тепер за умовою 4 косинус квадрат альфа дорівнює 1. Замінимо 4 синус квадрат альфа додати 4 косинус квадрат альфа замінюємо на 1. Додати 1 дорівнює 4. Подивимось на нашу рівність. От воно, 4 синус квадрат альфа, значення якого треба знайти. Значить, його ми залишаємо з лівої сторони, а все останнє переносимо в праву сторону. 4 синус квадрат альфа дорівнює 4 мінус 1. Отже, 4 синус квадрат альфа дорівнює 3.
Обираємо правильну відповідь, це варіант відповіді Г. В даному відео ми розглянули з вами розв'язок перших 14 завдань. Розв'язок наступних завдань шукайте у другій частині відео на моєму YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і не забувайте посміхатись. До наступної зустрічі! Па-па!